Відмова від НАТО, зменшення військ, здача територій та російська офіційна мова, мирний план від Трампа чи капітуляція за всіма забаганками Путіна. Світ в шоці від нових ініціатив США. Тауруси вже в дорозі. Німеччина таємно готувала передачу ракет кілька місяців. Тим часом Росія атакувала лазерами британські винищувачі. Ракети на Тернопіль навів нардеп Федієнко. Депутат опублікував у соцмережах інформацію про оборонний завод. Чернишов Чегевара на свободі. 51 мільйон гривень застави за бідного чиновника внесли менше, ніж за добу. Мрія Януковича. Золотий унітаз продали за 12 мільйонів доларів. Невже поїде до Ростова? Та Лукашенко, мабуть, зовсім переїв картоплі. Президент Білорусі пропонує повернути русла річок, щоб ті не текли в Україну. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Новий день, нова бавовна. Безпілотники атакували російську Рязань. Під ударом, як пишуть осінтери, міг бути місцевий НПЗ. Там нарахували 10 вибухів. Нормально так отримала і Курщина. Там дрони атакували підстанцію у Рильську, через що виникли перебої зі світлом. Без світла сидить кілька десятків тисяч людей. Гаряче було і у Пермському краї. На залізничному перегоні Шамари-Кордон раптово спалахнула пожежа. Як наслідок, знищено цілий залізничний склад із нафтопродуктами. Світла буде ще менше. МАГАТЕ заявили, що 3 АЕС зменшили генерацію електроенергії. Мова йде про Хмельницьку, Рівненську та Південноукраїнську станцію. Все через вчорашню атаку Росії, яка відрізала від енергооб'єктів підключення до високовольтних ліній електропередач. В результаті на 4 реакторах довелося зменшити потужність. Тож ось вам відповідь на те, чому світла в домівках сьогодні майже не буде. Тим часом удар по Тернополю міг навести народний депутат України Олександр Федієнко. Про це написала журналістка Юлія Кирієнко. На одній із оборонних виставок він засвітив продукцію заводу з виробництва ребів. Одна з ракет влучила у житловий будинок неподалік.
Максимально приділю увагу все ж таки тим компаніям, тим стендам, які викладають, які виставили все ж таки рішення щодо радіоелектронної боротьби. Дякую. 10 тисяч гривень? Вони здешевшили. Так, це ми на завод знаходимось. Оце саме надійна, до речі, зв'язкова техніка. Тапік.
Федієнко пізніше видали відео, але вже було пізно. До слова, цей нардеп ще й входить до Комітету Верховної Ради з національної безпеки. Росія стріляла лазером по літаках повітряних сил Великої Британії. Сталося це впродовж останніх 2 тижнів, коли британці стежили за переміщенням російського розвідувального корабля біля берегів Британії, пише BBC. У Кремлі у відповідь на звинувачення заявили, що дії Росії ніяк не торкаються інтересів Сполученого Королівства і не спрямовані на підрив його безпеки. Так-так, просто на кораблі хтось погрався лазерною указкою.
Тауруси в дорозі. Німеччина анонсувала передачу Україні ракет дальнього радіусу дії. Канцлер країни Фрідріх Мерц заявив, що над проектами цього рішення разом з урядом України працювали кілька місяців. І він, мовляв, вже на завершальній стадії.
Ми робимо все можливе, щоб оснастити українську армію системами озброєння, що мають відповідну дальність дії. І це триватиме в найближчі тижні та місяці, якщо буде потрібно, аж до виробництва таких систем озброєння в самій Україні.
Але деталі про терміни постачання, кількість і найменування далекобійної зброї не коментують і тримають у секреті. План новий, вимоги ті самі. На тлі обговорення посильної підготовки США і Росії мирного плану американські ЗМІ пишуть, Трамп погодив майже усі його пункти, зокрема російський контроль над українським Донбасом, вимоги Кремля про армію і мову. До речі, подейкують, що Росія контролюватиме Донбас в обмін на орендну плату. Що відомо про план зараз, розкажемо далі.
Сполучені Штати і Росія погодили новий мирний план для завершення війни в Україні. Президент Дональд Трамп схвалив пропозиції, які його команда розробила в консультаціях з країною-агресоркою. Офіційне підтвердження публічної версії цього 28-пунктного плану немає. Але у Вашингтоні сподіваються узгодити рамковий документ до кінця цього місяця або навіть цього тижня. План нібито передбачає гарантії безпеки для України, які могли б забезпечити тривалий мир. За даними американських медіа, в списку є такі умови, як віддати увесь Донбас, включаючи ті території, які зараз контролює Київ, скоротити чисельність Збройних сил України до 400 тисяч, а то й до 300 тисяч. А також зменшення військової допомоги зі Сполучених Штатів і нібито визнання російської мови державної та підтримка Російської православної церкви в Україні. Адміністрація Трампа запевнила, завершення війни в Україні – це пріоритет для зовнішньої політики Сполучених Штатів, та не уточнюють, якою ціною для українців. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив, що обидві сторони повинні погодитися на необхідні поступки, як він сказав, щоб досягти міцного миру. І додав, припинення такої складної та смертоносної війни вимагає широкого обміну серйозними і реалістичними ідеями. Водночас британське МЗС прокоментувало новий мирний план щодо війни в Україні. Там зазначили, Росія може припинити війну вже завтра, вивівши свої війська та припинивши незаконне вторгнення. Ця заява прозвучала після того, як агентство Reuters повідомило, ніби Вашингтон тисне на Київ з вимогою погодитись на мирний план. Лондон підтримує прагнення президента Трампа покласти край цій варварській війні, однак вважає, що необхідно більше тиснути на Росію. Тим часом інше видання The Telegraph пише, що пропозиція США полягає в тому, аби передати Донбас в оренду Росії, тобто за гроші, і це такий хитрий хід Трампа. Бо згідно з Конституцією України питання про передачу територій зобов'язані виносити на всенародний референдум. Американські ж ЗМІ вважають, що план миру сильно орієнтований на користь Росії і дуже зручний для Путіна, насамперед для того, аби в разі чого почати нове вторгнення в Україну. Міжнародні оглядачі стверджують, план США по Україні в більшості розробляв посланець Трампа Віткофф, який часто відвідував Кремль. Саме він зараз і просуває проросійську повістку в Білому домі.
Проте американський журналіст Майк Вайс, посилаючись на джерело в американському уряді, переконує, що цей таємний план США та Росії не має жодних шансів на успіх. Це умови, які адміністрація Трампа вже кілька разів буцімто відкидала. Українські ЗМІ тим часом пишуть, що РФ хоче амністію за воєнні злочини, повернення у світову економіку та відмову України від НАТО. Більше того, РБК Україна з посиланням на власні джерела пише, що сьогодні президент Зеленський зустрінеться із американськими генералами, які буцімто будуть переконувати українського лідера прийняти цю угоду.
План, як ви могли зрозуміти, сумнівний, настільки, що ним занепокоєні навіть у Європі, хоча скоріше навіть налякані. Видання «Політико» пише, що європейці переконані, 28-пунктний план США передбачає серйозні поступки на користь Росії і обмеження України. Хоча як могло бути інакше, якщо команда Трампа, а саме Стів Уіткофф, консультувався по плану з російським посланцем Кирилом Дмитрієвим. І ще кілька слів про занепокоєння Європи. На тлі чуток про те, що цей мирний план може бути узгоджений вже до кінця тижня, представники ЄС активно вивчають документ і сьогодні планують зустріч задля обговорення плану. Віце-президент Європейської комісії Кая Каллас вже заявила, що без поступок Росії мир неможливий, як і без участі у створенні плану України та Європи. Тим часом спецпосланець Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог збирається у відставку. Як пише агенція Reuters, з посади він піде у січні. З одного боку, обізнана з рішенням Келлога людина каже, що він ніколи не планував довго працювати в адміністрації президента США. Але поряд з цим є інформація про те, що Келлог конфліктував зі Стівом Уіткофом, ще одним представником Трампа. Бо в той час, коли Келлог засуджував Росію, Уіткоф повторював кремлівські наративи. Українець постане перед німецьким судом за підрив газопроводу «Північний потік». Після численних прохань Німеччини і судових розглядів Італія таки екстрадує підозрюваного в організації підриву газопроводу Сергія Кузнєцова. Судитимуть українця, ймовірно, у Гамбурзі, куди його привезуть протягом 10 днів. Німеччина звинувачує Кузнєцова у скоєнні вибухів і підривній діяльності проти конституційного ладу. За даними слідства, саме Кузнєцов очолював групу з 7 українців, які влаштували вибух на північних потоках у вересні 2022 року. Проте чоловік всі звинувачення відкидає, мовляв, у вказаний час був в Україні. Росія посилює терор проти українців на тимчасово окупованих територіях. ГУР встановили імена ще 10 російських вчителів, які переїхали на окуповані українські території для ідеологічного перевиховання дітей, себто пропаганди. Аби здійснювати культурний геноцид, Кремль не шкодує грошей. Вчителям, які зголосилися поїхати у тривале відрядження у Донецьку, Запорізьку, Луганську та Херсонську області, платять по 2 мільйони рублів. Оформив фіктивну інвалідність, а гроші витрачав в онлайн-казино. Син мера Умані отримав від держави соцвиплати за фактом інвалідності і статусу внутрішньо переміщеної особи. Як встановила поліція, обидві довідки чоловік отримав незаконно, а майже всі соцвиплати липовий інвалід спускав в інтернет-казино.
Че Гевара на волі. За екс-віце-прем'єр-міністра Олексія Чернишова, якого напередодні взяли під варту, вже внесли заставу. Як з'ясували журналісти, гроші внесли двоє людей – 30 мільйонів і 21,6 мільйона. За інформацією Михайла Ткача, 30 мільйонів вніс Андрій Процик, адвокат, пов'язаний з екс-міністром агрополітики Миколою Сольським. Сам Процик з 2019 по 2022 рік був незалежним членом наглядової ради «Укрнафти». За даними джерел «Української правди», він може займатися куруванням питань на ринку аптек в інтересах Чернишова. І ще одна дуже цікава деталь про Чернишова. На тлі арешту активів Че Гевари його дружина, яка, ймовірно, теж фігурує на плівках як професор, подала позов про поділ майна. Як пише видання обоз.ЮА, Світлана Чернишова хоче розділити активи, аби уникнути їх повного арешту. 12 мільйонів доларів за унітаз. І, як ви могли зрозуміти, не простий, а золотий. У прямому сенсі цього слова. 101 кілограм 15-каратного золота у вигляді унітазу продали на аукціоні сучасного мистецтва. Витвір цей називається «Америка». Автор – італійський художник Мауріціо Кателан. Хто придбав цей трон, невідомо, але є у нас здогадки на рахунок одного любителя золотих унітазів. Хто зна, може, це Янукович на російській рубльовці вирішив відтворити інтер'єр Межигір'я. Ще один дід-маразматик, замість того, щоб варити головою, варить у ній бульбу. Почав сваритися за Прип'ять. Так, ту саму річку поблизу Чорнобильської АЕС. І так, ми не жартуємо. Бульбофюрер Лукашенко заявив, що вода з річки Прип'ять тече у Чорне море, і це не має ніякого сенсу. Треба повернути її в інший бік, у Білорусь, щоб вода приносила користь.
Слушайте, Припять. Куда уходят эти воды? Даже не в Украину. Ладно бы Украина пользовалась сполна днепровскими водами. В море уходят эти воды. Так почему же мы сегодня не думаем о том, что эту воду надо повернуть вспять, тогда, когда нужно, и туда, куда нужно?
Я навіть не знаю, проти чого хоче піти Лукашенко. Проти логіки чи природи. У нього там передоз крохмалю в крові, чи як? На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!